Вітаю вас, малята! Ви знаєте, мені загадали одну загадку, а я ніяк не можу її відгадати. Допоможете? Ой, як добре, ну то слухайте. Можу я його розбити, можу на обід зварити. Курка нам його знесе. Що це, діти? Це? Точно, це яйце. Дякую, малята, без вас би я точно не здогадалася. Діти, а ви любите страви з яйця? Я полюбляю омлети, а ви? Пропоную вам сьогодні зробити аплікацію яєчня. Щоб зробити її, нам знадобиться вирізана із чорного картону сковорода, десь по розміру сковороди білий прямокутник або квадрат із паперу, а також жовтий кружечок, серединка, жовток яйця, клей, клейонка і, звичайно, треба підготувати пальчики. Виконаємо пальчикову гімнастику.
Ось долоня, ось кулак. Розкриваємо кулак. На долоню всівся шпак. Сів мурах порахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Всі мурахи полякались і в мурашник заховались.
Пальчики підготували, тепер до роботи. Із білого паперу ми з вами, обриваючи краї, робимо білок яйця. На сковорідку викладаємо білок, зверху жовток, наклеїмо, і в нас готова яєчня. Якщо вам важко обірвати і зробити білочок одразу одним шматком, то ми беремо інший шматочок і просто робимо багато маленьких шматочків, обриваючи їх із середини аркуша. Із цих шматочків ми й викладемо білочок. У такому разі краще викладати всі окремі шматочки по колу, залишивши отвір для жовтка усередині. Уважно подивіться, як це роблю я. Це зовсім не складно. І я впевнена, що у вас все вийде. Коли ви вже виклали, подивилися, як виглядатиме, беремо і наклеюємо все на місця. Шматочки треба наклеювати щільно один біля одного. Можна навіть накладати один шматочок на інший. Це не зіпсує вашу картину, а тільки покращить її. Я бажаю вам, діти, успіху. Впевнена, що у вас вийдуть чудові роботи. З нетерпінням чекаю на світлини цих робіт. Ось яка яєчня вийшла в мене. Цікаво подивитися, що ж вийшло в вас. Смачної яєчні вам і до наступної зустрічі!